Я собі думаю, Господи Боже, ти мене привів так далеко від дому тисячу кілометрів. І тут Скільки в мене родини, скільки в мене знайомих? Не просто так все, розумієте? Бог на, всьох, на всіх вас має свій план. І то, що кожен, хто мене зараз це почув, на вас також є план, що ви мене слухаєте. Бо моє слово дасть нам тут якусь переміну, ви зробите такий чи інший вчинок. Ви зміните своє життя, ви приблизитеся до Бога. І всіма тими вашими проханнями, що ви кажете, хворі, онкохворі, всім її там якісь нелади, ще якісь там нюанси. Слухайте Слово Боже, міняйте себе і Господь Бог навколо вас змінить так все, що ви не будете, ну, що ви не сподіваєтеся. І коли просите у Бога, просіть щедро. І просіть, так не, не встидайтеся. Знаєте, як ми любимо просити, ой, Господи Боже, та хоч роботу мені дай хоч якусь, на тобі хоч якусь. Да я хочу, Господи, хоч якусь машину, хоч якусь. На тобі, хоч якусь. На, на. Ти. А потім ходить, ой, та що в мене така зарплата мала. Ти просив роботу, хоч якусь. Бог щедрий, але Бог слухає людину. Як просимо, так він нам дасть. Хто щедро сіє, той буде щедро жати. держати. Господи Боже, дай мені, от, от ти добре знаєш, скільки я можу понести, от скільки мені давай. І я буду сі старати. Дай мені, Господи, от ти по мені видиш, скільки я можу нести. От, скільки мені дай. Прості Бога щедро, і, і буде, ну відчуйте то. Ми ціле життя кривляємося. Ми брешемо собі, брешемо сусідові і брешемо Богові. Ой, Господи Боже, так тебе люблю! Що брешеш? Що брешеш, що любиш Бога? Бога не треба казати, Бога треба показати, як ти його любиш своїм відношенням до ближнього. Все, нащо говориш дурниці? Просто покажи ближньому, як ти любиш. Його. Підтримай, допоможи. Там щось підніме людині настрій. А то спеціалісти портити настрій тут го. -го! А ну подумайте, скільки раз ви людям настрій портите, а скільки раз люди в настрій піднімаєте. От вчорашній день і позавчорашній. жити так, щоб після вас люди посміхалися. Старайтеся бути у цьому світі як представники Царства Небесного. Ви врахуєте, що ви посли Царства Божого. Посол уповноважений на землі, тут, від Бога, все, і ви представляєте Царство Небесне. Відповідно, посол має себе поводити, відповідно. Знаєте це? Що є етикет, бо якщо ти поводишся непристойно, ти ображаєш ту державу, з якої ти приїхав. Тому будьте настоящими послами царства Божого. І представляйте до Царство Боже на землі, будьте серйозними, не говоріть дурниці, перестаньте оці примітивні жарти. Примітивщина.